Стовідсоткова модель для чоловіка взаємодії з жінками. При знайомстві перше, проявив інтерес, немає відповіді, йдеш далі. Ти можеш показати, що жінка тобі цікава, але не гонишся за взаємністю будь-якою ціною. Немає інтересу, ти спокійно зникаєш з діалогу, ніяких образ чи пояснень, просто рух далі. Є інтерес її боку, спілкування розвивається. Якщо вона проявляється, підтримуєш діалог. Але ти ведеш його, а не даєш їй рулити темпом і змістом. Третє, пропозиція більше, ніж спілкування. Це твій крок для перевірки, чи готова вона на реальні дії. Якщо вона відмовляється, ти більше цього не пропонуєш. Чоловік пропонує лише один раз. Все, що буде далі, лише за її ініціативою. Четверте, далі тільки її інвестиції. Якщо вона після відмови продовжує сама виходити на зв'язок, ти приймаєш це, але не включаєшся в догодження. Ти не душечка, не рятівник, не донор, не друг. Тільки гумор зверху. Психологічний клуб «Сміливе життя».